Вітаю на каналі Player One Ready. Мене звати Андрій. Так, де я? Продовжуємо гру Synapse. У нас тут четвертий рівень. Передсвідомості. Поїхали. Десь вони вже тут. Прям там. Слухай, такого рівня я не пам'ятаю. Бляху. Что там вообще сейчас рухается? Блин, А прям били его головы. Фаерграунд. Мудро. Что за шумы?

А сирены, yep. ah, головы не мучаться! У, Патрики. Охерей. Ледво забрав. І ці мені знадобляться. Так, знову лазьте. Непоганий саунд. Так, Шет Рэд 6 Ой На да яхты мне попало в голову Да ладно. А чо 35, ша? А чо 35? Чекай, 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 не приймається. А де жвітка, де прокачка? Де 35 ворогів? Це ж і після босса буде, чи це з боссом? Напевно, це з боссом. Хотілось би взяти хілку, але треба шоквітку. А де її візьму? Ми прийшли, це початок. Нема, нема, прийдеться воювати так, як я А якого рівня в мене пістолет? Другого. Це дуже мало. Блін. Гавняно. І на тому дякую. Йому спочатку треба відірвати його бронь. ху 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 Невже знову, блін, програш. В мене вже трошки заколупало. Ви нема? Ніж Ніщеч... ніщцячків. Ну давай. <пізь> Відірвали. Понял? Да, а! сюда, сюда. сюда а! Так. Congratulations. Hey. How I do suppose you think you're hot shit, huh? I'm ja hey, hot hey. shit. By digging through my mind, you'll stop some catastrophic biological attack. You're being played, kid. Memory synchronization complete. Uploading. Congratulations, operator. You penetrated a formative memory. Location of the biological attack discovered great work agent i'm okay. processing the other data now agent agent source. Source. Uh, i should have known you were behind this treasonous insect running amuck through my mind i found you again conrad and now i will end you <laughs> They are not one of us attack reinforcements are coming! Важливо не про дуто дійти. I'm a non-believer. The ultimate condition. We must not let them through. Redouble the assault. A perfect strike goes off. Take my girl. Не прокачку пистол. Ой, блин. Я, пожалуй, отбежу. Хорошая позиция. Блін, там ще двоє. Здоров'я небагато. Ну, біжіть біжіть біжіть. Це було гуд. Слухай, маємо пройти. Але щоб відхиляти це попереднє. Вон бачу.

Перфектно. Оба! Не долітає, не знаю, не можу. А прямо біля голови.

Дай це Серге. Де Десь тут сбежит. Давно пора. Нет, до тебе стріляти не буду. Я квітку не взял, ідем за квіткою, я потім вертатися його нафіг. Мені би ще відхилятися. Я далі не дохиляний. А де? Отут вот десь. Не понял.

Мені не подобається, що вони з двох сторін. Зараз вони там, вон. Дві. Да й отак.

Можна там відхилятися трошки. Ну і цікаво, чи ми будемо знову з самого початку все бігати, чи все-таки дозволять з другого етапу. Перше всього з самого початку. Бо звідки така щедрість? Ворог лайко. Навіть якщо він не справжній. Такс. Що це у нас? Критичні урони по два здоров'я. Давай. Ці два, все, ні на що не вистачить, побігли тепер. Глянемо, що нас чекає після. Так, я не орієнтуюся взагалі по часу. Це ми знаємо. Бегемот. Не орієнтуюся по часу серії. Ну, давай подивимось, що в наступному світі трошки там пройдемо і завершимо. Я думаю, буде приблизно по часу норм. О тут було неприємно місце, що мене з двох сторон нападали. Це не круто. Я думаю, тут якщо все прокачати, то будеш просто машин. Оу, дерева. Машиною вбивства. Чим більше ми носимо з собою квіточок, тим більше урон. Да. Треба тепер не тратити квіточки. Так зразу, так? Да? Авіал Ой-ой-ой. я почав. ладно а чё ж таки не, народ, раба. Ах, я добро попал. Ну, сюда. О, мой гад.

Так, ну шо тобі можеш сказати? Нові локації. Вже шось. Демо відхиляємось. 94. Вибачю зі спини. Сам так пішов. Так, там два і там один. а тут лифт. Ну. Блин, это очень крутой экспириенс, это все. Поднимать себя. А где они там? Видишь, пока я не стреляю, они, можуть пона... Вот дурачок. Стремно. Важко. Ви не припухли біля мене телепортуватися бігунки? Я сподіваюся, плюс-мінус в кадрі стою. Бо я трошки бачиш, напружений. Вау, цілі замки. Як думаєш, треба буде бігати все спочатку? Чи тепер можна буде всього світу починати? Це ми побачимо в наступній серії. Цю ми вже майже завершили. Ну, я не знаю, що там по часу вийде, але ми цю місію закінчимо і Аліс однозначно. Ми вперше побили першого боса. Та -да. В принципі, не складно, бачиш, але якби я броню не знімав, ніхрена би... Не.

I'm a non-believer. Please uh -huh. don't fall alive! Got no them! Stop them. All well that's... God let them through. Redouble the offensive. Так, мене ті чуваки, звісно. Просто вбывает. Круто. <тасплодисмент> Девять. Балі. Бен, шо творю, Це мене відхилює, добре. Падло. No! что справа шипыть. Чтобы... No! Красиво, красиво граю. Сюди шла я. Я напевно візьму від щоб ще трошки пожити. Uh. Там була зручніша позиція. Два лишилось. Прекрасно. Та на критах. Останній, чувак. Це було це таке так, да тут пистолетик. Стулетик. А все, нема пістолетика вищого рівня. Треба качати. Я не буду брати цей автомат. Так, ну і це ми пройдемо в другий рівень свідомості. Тут у нас, бач, помінявся стиль локації. Так, я все забирав, я квітку забрав, давайте патрони тут позбираємо. Можу ще взяти магазин, але... Ну того не варто. Абсолютно. Мені треба більше оточення використовувати, але лівою рукою мені щось не дуже зручно це робити. Так, ще десь тут були. Подуляночки, патрончики маю на увазі. Не видно. Такс. Що це в нас? З ворогів може випадати вибуховий шарик. Коли менше 25% то в мене більший урон. Давай. Десь може мене виручити. Де вас голова, блін, літаючі вороги, звісно. Печаль. Є в них кріт, це добре. Так, я просто розчистив початок, щоб ми могли спокійно тут завершити і почати в наступній. Не мали печалі, та? Літаючі вороги з лазерами. Блін, я їх спровокував. Ну, біжіть. її немає як пробігти. Це не круто. Але нібито мене не заділо. Слухай, ну пропоную. Пропоную тут все-таки закінчити. Не знаю, може коротша серія по часу. Але ми що, ми... Фінальний рівень з боссом пройшли. І перший тут, і вже почали чистити другий. Мені здається норм. Вони не мене не бачать. Оу, дивись, яке воно рухоме якесь. Бачиш абсолютно рівний куб, але на ньому анімацію наклали. Які <рес> хитрі. Здалека виглядає ніби об'ємний. Так, ладно, вони мене не бачать, те, ладно. Давай ми тут закінчимо. Де я? Я тут? А ти в мене де? Ти в мене є? О, я боком стояв. Сорян. А ч так? Нібито ж... Ну ладно. Трошки боком, нічого страшного. А, тобі дякую традиційно за те, що ти був зі мною. Блін, дивлюся в якусь стіну кольорову. Давай отак. Також або отак. Дякую тобі за те, що ти був зі мною. Додивився відео до кінця, вислуховувати сумбур, який я під кінець люблю видавати. Побачимось з тобою в продовженні. Ще кілька серій по цій грі буде, думаю, встигну. І, друже, головне тримайся там, не хворій. А я пішов традиційно шукати мишку. Бувай.